Приємно знову бачитись з вами на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні ми поговоримо про природній захист зуба, про зубну емаль. Для загального розуміння почнемо з основ. Пригадаємо інформацію, що ми вчили ще на шкільних уроках. Зубна емаль – це найтвердіша тканина в організмі людини, яка захищає внутрішню частину зуба від впливу їжі, напоїв, бактерій чи температур. Але, на жаль, з часом вона зношується, бо стає тоншою. І чим активніший вплив зовнішніх факторів, тим швидше псується емаль. Тож, як відновити зубну емаль? Прикро, друзі, але ніяк. Неналежний догляд за зубами призведе до безповоротного пошкодження чи руйнування зубної емалі. Факт перший. Зубна емаль твердіша за кістки, але, на відміну від них, вона не регенерується, тобто не відновлюється. Тому повернути її в природній стан і вигляд, в якому вона була раніше, на жаль, неможливо. Від чого емаль наших зубів страждає найбільше? Ви, можливо, помічали, що зуби стають більш чутливими до холодного чи гарячого. Це вже може бути першою ознакою того, що ваша емаль, емаль вашого зуба, точніше, вже пошкоджена. Основні причини зносу емалі – це кислоти в їжі та напоях, та газованих напоях, до речі, цитрусові та концентровані соки, чому ми їх не рекомендуємо вживання для дітей. Крім того, неправильна техніка чищення зубів, занадто сильний тиск на зуби теж може приводити до руйнування вашої емалі. До речі, скреготіння зубами або по-іншому бруксизм теж стає причиною доволі часто стирання емалі. У мене є пацієнти, у яких емаль стерта прямо до дентину. Ще раз повторюсь про структуру зуба. Пам'ятаєте, оце біле – це наша емаль, жовте – це є дентин. До речі, це червоне – це вже є пульпа, це нерв зуба. Ну і причина, з якою найлегше боротися, це недостатня кількість слини, яка допомагає захищати ваші зуби. Друзі, просто пийте достатньо багато чистої звичайної води. Ще один цікавий факт. Слина нейтралізує кислоти, які руйнують емаль. Тому пити воду та підтримувати гідратацію дуже важливо для здоров'я зубів. Відновити емаль повністю неможливо, але є хороші новини. Ви можете захистити залишки емалі та запобігти її подальшому зносу. І ось кілька порад. Перше – це фторування. Зубні пасти з вмістом фтору зміцнюють емаль і роблять її більш стійкою до кислот. Друге – мінералізація. Спеціальні зубні пасти та гелі допомагають повернути мінерали, втрачені через кисле середовище. Третє є гігієнічні процедури. Ми про це доволі часто говоримо. У стоматолога це професійна чистка чи ремінералізаційні процедури можуть допомогти зміцнити ваш зуб.
Далі, збалансоване харчування, споживання продуктів, багатих на кальцій, як то сир, молоко, допомагає зміцнювати ваші зуби. Ще один цікавий факт на захист емалі. Жувальна гумка без цукру і після їжі допомагає стимулювати виділення слини, що також сприяє захисту емалі. Так, ви не почули, жувальна гумка без цукру. Декілька порад на щодень для збереження та захисту зубної емалі. Перше, не забувайте про фторовані засоби для догляду за зубами. Уникайте надмірного споживання кислих та солодких продуктів, регулярно відвідуйте стоматолога для профілактики та використовуйте зубні щітки із м'якою щетиною. Не тисніть надто сильно під час чищення за зуби. Ну що ж, як висновок повторюю як мантру, ретельний щоденний догляд за зубами збереже вашу емаль міцною на довгі роки, а зуби захищеними природним чином. Нехай ваша посмішка буде яскравою та здоровою завжди, а ми в цьому вам допоможемо. І я, як завжди, раджу вам подивитися інші наші відео на нашому каналі. Це корисно для здоров'я ваших зубів. Поставити лайки і підписатись на канал. Побачимось у наступному відео. А також ви знаєте, ми завжди раді вас бачити у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.